Так, з валізами та квітами в руках учасники акції рушили з площі Петефі до Театральної. Дорогою до них приєднувалися люди, котрі тримали у руках таблички з найменуванням міст, де зараз йдуть бойові дії. Табличку тримала і Валерія Шинаєва.
Маріуполь, тому що зараз я вважаю, що Маріуполю дуже важко і деблокаду ніхто не проводить. Наші бійці там вже скільки місяць, так? Тому хочу я хоч якось допомогти, хоч чимось. Я вважаю, що це присвячено тим містам, які постраждали за ці 55 днів, а також людям. І головна ідея цього, що люди повинні допомагати один одному до сих пір, не забувати, бути чемними, вічливими та добрими. Родом я з Донбасу, але зараз проживаю як 8 років вже у Києві.
До акції долучилися ужгородці та вимушені переселенці.
Ми побачили в соціальних мережах, що буде такий захід відбуватися на підтримку людей, які змушені переїхати з своїх домівок, своїх земель, де вони проживали роками. І щоб підтримати цих людей, ми вирішили долучитися до цього заходу, тому що вважаємо, що це важливо. Підтримка кожного українця іншим українцям важлива. Неважливо, чи в Україні, чи за її межами. Наша країна має бути єдиною, наш народ має бути об'єднаний.
За останні дні зменшилася допомога гуманітарна, яка надсилається до України. І таким чином ми хочемо привернути увагу до нашої проблеми, до проблеми, так як в Ужгороді дуже багато людей, які приїхали з різних точок України, які зараз знаходяться і під обстрілами, і дуже погана ситуація, і, звичайно, вшанувати загиблих.
Разом з родичами на акцію прийшла школярка Злата Синявська.
Для мене це надважливо, тому що до мене приїхала сестра з Києва, і я розумію, що війна ще не закінчилась. Хочеться привернути увагу до переселенців, хочеться привернути увагу до того, що не можна забувати про це. Це я знайшла вдома, прапорів зараз дуже мало, всі розкупили. Мені дуже приємно, насправді, що їх розкупили. Тому я взяла ось таку. Так, і квіти. Моя сестра постійно долучається до якихось акцій. Я також <clears throat> стараюся це робити, розбирати речі, сортувати. Також на вокзалі обов'язково їжу готувати. Для мене це теж дуже важливо. Я сьогодні прийшла зі своєю сестрою з Києва, з її теж сестрою ще одною, і своєю сестрою рідною.
Організаторка акції Маріанна Дробоняк пояснює, чому учасники прийшли з валізами, а також квітами й українською символікою.
У нас дуже велика кількість вимушено переселених людей і ще дуже велика кількість тих, які перебували тут один-два дні для того, щоб потім поїхати транзитом за кордон. І, власне, шум коліс валізи – це той шум, який наповнює вулиці нашого міста.
Чому все-таки жива квітка мала бути?
Саме для того, аби Вшанувати якоюсь так емоцією і символом тих же мирних жителів, які померли під час там дороги чи під час не могли вибратися з окупованих територій. Ми зрозуміли, що сьогодні 55-й день від війни, нам багато допомагають іноземці, але ця допомога зменшується з кожним днем. І сьогодні ми хотіли зробити мирну акцію для привернення уваги до того, що допомога нам все ще актуальна і потрібна.
На площі Театральній на сцені актори-учасники акції зіграли перформанс. Вони показали залу вокзалу, у якій вимушені переселенці чекають потягів та автобусів.
Готові віддати останнє, що мають, ділитись не лише речами, ділити спільний побут, обійняти, підтримати.
Після цього хвилиною мовчання вшанували людей, котрі померли за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Завершилася акція покладанням квітів до табличок із найменуванням міст України, де тривають бойові дії.
Живемо цю війну.
Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.